Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний імпакт від компанії DeWALT, а саме модель DCF840N. Отже, відкриємо пакування, а саме картонну коробку, в котрій він постачається, розглянемо комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, поясне кріплення виконане з металу безпосередньо для самого імпакту, котрий, звісно, також іде в комплекті. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, ознайомимось з технічними характеристиками. Тип двигуна безщітковий. Вихідна потужність 380 Вт. Максимальний крутний момент 192 ньютони на метр. Частота обертання 3200 обертів на хвилину. Кількість ударів 4200 ударів на хвилину. Тип кріплення 1/4 дюйми. Габарити 154 на 78 на 213 мм. Вага інструменту 0,88 кг. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає 3 роки. Окрім того, один рік повної гарантії при купівлі у офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг, ми підготували акумуляторний блок. Друзі, нагадуємо вам про те, що акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Проте це зроблено для того, щоб ви могли використовувати акумулятори від того інструменту, котрий вже маєте. Також ми можемо зробити комплект акумуляторів та зарядних пристроїв саме під ваші потреби. Отже, телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Як вже було сказано раніше, в даного імпакту тип кріплення 1/4 дюйми. Відповідно, можна використовувати як свердла, біти, так і голівки під шестигранник. Корпус редуктора даного імпакту виконаний з металу. Окрім того, що це збільшує ресурс самого інструменту, це покращує охолодження. Також для охолодження присутня велика кількість вентиляційних отворів для більш тривалої роботи без перерви. Присутня також і клавіша реверсу, вірніше важіль. Він зручно знаходиться в районі кнопки запуску. А при натисненні на клавішу запуску вмикається підсвітка робочої зони. Корпус інструменту та основне руків'я дуже добре прогумовані, це запобігає їх ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Друзі, як вже було сказано раніше, даний імпакт оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього не потребує регулярного сервісного обслуговування, немає вугільних щиток, немає що замінювати. Також безщіткові мотори дають більший ресурс та кращу продуктивність для самого інструменту. Відповідно, 192 ньютони на метр – це не просто цифра, це його реальні характеристики. Ергономіка, вага та компактність інструменту також дають лише позитивні емоції.
Друзі, як висновок, маємо потужний універсальний інструмент від відомого бренду. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші потреби. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!